Агов. Ну, я кого жду? Чо я?
А що робить? А що ти хочеш?
Ну, та давай же ж работать, давай же ж.
Ні, ну хто кого жде, я вже воно давно і стол заніс, і це що робити? Я тебе жду, а не ти не мене.
Ну, давай розпаковку знімати. Чи що ти думаєш?
Ну,
Я ж зайнята, мені ж он роботи не початий край.
то давай, працюй.
Все, давай.
А я тут при чому?
Всім доброго вечора, мої хороші.
Всім доброго вечора.
Гарного, позитивного. Ну, сьогодні ми вам зробимо невеличку розпаковочку. Валера Нагая вже получив. Я його чекаю на розпаковку, він сидить.
Я...
Сидить, ну.
Чи хто сидить, кого хто чекає?
М, Я працюю.
Ага.
Ага. Так, начинаємо.
Начинай, ка ве ен.
ка ве ен.
Ну, ти ж запрошував, дуже Олі захотілося хеку. На, я тобі прикупив.
Молодець.
Оце хек. От, так, подожди, а де його? сто шістдесят сім гривень. Оце упаковочка получила.
Це тут п'ять штук, так?
Ні. А, п'ять, да?
П'ять. Раз, два, три.
Раз, два, три, да.
Все. Ну, нам хватить. Нам і дедушки пожарю. Три буде нам, дві дедушки.
Ну, Олі, що там риба, захотілося риба, каже, щось мені везде пахне, риба, риба.
Пахне риби, як наче вагітна.
То,
<laughs> Скрізь мені риба пахне.
то я вже їй казав, що ти щось з носом щось робиш, закриваєш, ні, від твого носа розходи. <laughs> Ну, раз так, то вже по м'ясному підемо, чи, чи, чи ти тепер...
Та давай, що давай, то давай.
<laughs> Ну, і ще хотілося Олі бульйончика легенького. На тобі суповий набор.
<laughs> Дякую. Дякую, давай.
Знатний курка, це суповий набір.
Ви знаєте, приспособилися з Валерою брати. Поначалу брали отакі супові набори, ми собачки. Ото як одне время не було цих шийок, лапок не було. І Валера е, несколько раз брав отакий суповий наборчик. Він такий хороший. Тут ціла курочка, оказується.
Ну, ні, то була, а зараз уже хуже. Вже спинки, два крилишка, вже ні.
Да.
Да. Тоді була курочка, порі-, цепля порізана, а те зараз, ну, зараз спинки, в основному спинки, кусочок бедра і те саме.
І ми беремо собі теж бульйончик варимо.
Ну, смотря, який попадеться, ну, це п'ятдесят вісім десять. Ну, головне, щоб без цього отого вкус, нормальний запах.
М, да.
Це набор суповий п'ятдесят вісім десять коштує.
А у вас є такі набори чи немає?
Та є, є, знатна курка вона кругом.
Та ні, я це, це просто питаю людей, чи є у них такі набори, чи немає.
Ну, це ж А Т Б, маркет, опт, воно ж це тут.
Ну, це такий наборчик.
Ну і я купив іще із м'ясних, якщо з м'ясних, то з м'ясних. Ось я купив два кусочка реберець. Зараз ми пюрешечку хочу. І...
Я ж поставила, Валера, пюрешечку.
А, ну це й добре, добре. Ну,
Що, зараз швидко приготуємо її це на сковородки, да.
зараз м'яско до пюрешки, до пюрешки м'яска оцю, тут два кусочка, це на двісті дев'яносто, на двісті дев'яносто гривень оце.
Ну, а зараз бігом. На сковородочку кинемо.
Та й так можна, так, зараз бігонь.
Да. Зробимо.
Так. І купив друзям на- нашим меншим шиї.
Угу. Ну, ще.
Бо я там думаю, там уже закінчується.
Да, вже треба пофасувати туди і по цей, і положити.
Ну, я недавно фасував.
Ну, то ж крила, по-моєму, були, чи шиї?
Тепер ти, а тепер ти, ні, я шиї брав.
А, ти шию брав.
Поки крилишок шиї брав.
Так. М, Тут на сто дванадцять гривень, а за кілограм п'ятдесят два гривні. Ну, два кілограми п'ятдесят шість, е, п'ятдесят шість грам, наверно, чи п'ятсот шістдесят грам, щ- щось таке.
І пішли. Далі купив круп.
Давай. Це ти зарані вже купляєш, бо субота ж е, на носі, щоб потім менше носити.
Да, ну щоб менше, менше нести. Да.
Понятно.
Крупа гречана вісімсот грам. двадцять шість тридцять. Ціна не помінялася.
Зрозуміло.
Ну, а далі я купив. Ще, щоб була, не, не, от я не пам'ятаю, чи є у нас, е, чи, чи, та ні, була, було, по-моєму, півпакетика було.
Нема.
Ну, але на всякий...
Нема. Я ж кутю варила, ти забув?
А, ба- ну бачиш, як я догадався.
Ну, то я тобі ж і кажу, що немає, що я варила кутю.
Перлова крупа п'ятнадцять десять. Ну і сьогодні на стрімі, на стрімі у Олі, я краєм вухом чув, як вона розказувала про капусняк. Люди балакали про капусняк.
Ну, да, задавали питання там, як варимо капусню.
Да. Да. І мені захотілося капусняка, і будемо варити на вихідні капусняк. Це пшоно я купив.
Скільки ж воно коштує?
Я, б, так, пшоно коштує, а я не знаю, зараз подивлюся. двадцять гривень.
М.
двадцять гривень, оце вісімсот грам.
А перловку казав, скільки коштує?
Е, п'ятнадцять десять
Ага, понятно.
коштує.
Все ясно.
Ну і капуста щось така величезна зараз у магазині, нема маленьких головок.
Що величезна, що тверда, більшу половину викинеш.
Оце капустина зараз два двісті вісімдесят тридцять дев'ять гривень двадцять копійок кілограм.
І капустина получилася на, ну, як завжди, капусти е, дорожає.
Получилося на вісімдесят сім п'ятдесят сім. А то отакі головки. Я пам'ятаю, такі здоровенні головки раніше брали шаткувати. Я купляв, ну це в ті часи.
М. А зараз всі шукають, щоб була невеличка.
Ну да, ну тоді ж вона не була каменна. Не кирпична була капуста, була капустою, не так, як зараз. Ну, Олю, залиш остатки, там уже в магазині закінчується оце все.
<laughs> Давай, ложи.
Хе, бо скоро їх. Ну, такі якісь вибрав тобі мандаринок.
Да, ложи. Мандаринки. Головне, щоб вони були не кислі.
Не знаю, які є, Олю, які є.
Щось я ці мандаринки трощу і, і, трошки більше, ніж ти трощу.
Які є.
Хоча Валера теж.
Ну, то сто, я, я трощу теж.
Е,
Ну, в меншому кількості, звичайно. сто гривень вісімдесят копійок кілограм, ну, написано мандарин Іспанія. Ну, тут і, бачиш, на дев'яносто гривень дванадцять копійок.
так, ну вони не ахті, звісно, ну, які є, такі, так, такі і є, полускай.
Ну, які є, вже там ще страшніші, Олю.
Ми їх, люди насіння е, лускають, а, а я мандаринки лускаю.
А Оля, а, мандаринки.
Якраз отак. Ото начистю вже перед сном, піду яблучко, е, ща, піду собі яблучко наріжу кусочками, мандаринків начищу і е, по це, і перед сном ото поїм. Та й спать лягаю.
То ти казала, скотч закінчується. Купив я ще скотч.
Та да, за, спасибо, що, що ти купив, бо вже там його нема.
От не по, не по ціну. Ціну я не пам'ятаю. Ну і з цього такого я купив ще три лампочки, ну це я купив туди із таким там маленьким цоколем Е чотирнадцять, це в мене там люстра, там я туди хочу вкрутити.
А це ж таки, навірно, лампочки і у мене ото, що в світильнику спальні, да?
Да, по-моєму, да. І в тебе, і в тебе, по-моєму, такі.
А. Ну, в мене ще там горять, хай горять.
Я туди свою люстру поміняю, оце такі. Ну, одна лампочка коштує тридцять дев'ять гривень.
Угу. Понятно. Це Валера вже рішив усі лампочки отакі обикновенні поміняти на економки.
Да, потихеньку.
І все, потихеньку, да.
Ну, що ж, Олю, я ще щось собі купив.
Ну, я вже бачу.
Не, що ти там, ти нічого ти не бачиш.
Я вже щось бачу, бачу.
Нічого ти не бачиш.
А, я, наверное, не на те думала. А, точно не на те подумала. Мастера ти мені купив.
Да.
Хорошо, дякую. Так, дівчатки, це не реклама, це я вам показую підкормка для пеларгоній. Дівчулечки, уже начався Новий год, кінець почти місяця, і я вже пеларгоньки почала підкармлювати. Ось такий мастер легенький.
Е, шість, три, шість.
Ну, коштує оця бутилочка, я не знаю.
шістдесят гривень, наверное.
Да, а ти ж знаєш.
Більше уже?
Ні, ціна, ціна не помінялася, шістдесят гривень.
Я ж прошлый раз, я ж в прошлый раз бачила шістдесят гривень.
шістдесят гривень. І ти ж е, собираєшся пер, перець висаджувати.
Ну да, собираюсь.
Ну, я тобі купив три перця.
Ну, давай, показуй, що ти мені там накупив.
Так я тобі три перця. Ось. О.
О, так.
Отакий.
Кубовидний. Ох, жалко, в тому году такий у нас перець хороший був. Не було з чого семена ви, ви, цей, вибрати. Засуха так.
Ти так робиш, да? На.
Да, це ж я так торохтю. <laughs> Ну, ще щось якісь сімочки там і є. Небагато, але є. Ну, головне, що по- упаковка здорова, все.
Подарунок.
Щоб не за... не... О, давно я цього е, цей.
Подарунок Молдови від Надежды Вільхової, <laughs> наверное, да?
<laughs> Навірно, Надюшка, це от тебе перчик чи ні?
Молдова. Мо- от Три перці. Хватить тобі?
Понятно. А що, ще є?
Ну, ще трохи є.
Ах ти ж обманщик, ти п- паразит такий.
Три перці.
Дзвоне мені дівчатки і каже: "Оля, я тобі купив три пакетика перців. Е, а я...
Ну, ти, а, ск- а скажи, е, червоний, жовтий і зеленкуватий. Три.
<laughs> От обманщик. Валера, тебе не можна взагалі пускати у магазин.
Можна.
Можна. Боже, дівчатки, оце вже все, це пішло-поїхало, дивіться. Перець бугай, перець біле золото, по- подарунок Молдови, каліфорнійське диво жовте, кубовидний золотий, е, так, богатир, носоріг, боже ти мій, е, біг мама, Богдан.
Big папа, big дедушка.
<laughs>
Big, big, б- большая мама.
Валер, е, чуєш, це ти поіздівався надо мною чи як?
Big, больш...
<laughs> Перець фаршировочний, перець Мерседес.
Мерседес.
Мерседес, ну нехай буде Мерседес.
Да.
Так, перець любов.
Як без любви.
Ну, <laughs> Валерка. Так, перець е, Анастасія.
Двигай, двигай.
Перець чу, е, так, чорний куб.
Чорний куб. Ну, дуже ж на- насінин мало, небагато.
Та ну я знаю, що там і десятка нема.
Як
Шапка гнома. Так. Айвенго. Так. Атлант.
Ратунда. О, це ратунда, я люблю такий перчик. Так.
А, бачиш, оранжевий, чотири перці.
О, о, оранжеве диво, оранжеве диво. А от того, що мені казала Юля, що дуже хороший, і нема такого.
А ну скажи, який номер.
Я забула, як він називається.
Ага.
Я до неї позвоню, вона мені скаже.
Ну, я тобі куплю.
Червоний гігант, подарунок Молдови.
Ось ще побачиш, як, як получилося, да?
Ага, на.
Ну, це я в різних містах купляв на всяк випадок.
І... Ага, хорошо.
І ласточка.
Ласточка. Ну, все.
<laughs> Хватить і більше ще купив.
Три перці, дівчатки. Ну, от ви тільки подивіться на нього. Оце вам три перці. Ну, це Валера. Його ж у магазин не можна пускати. І ти йому оце ска- кажу так: Валера, купи там чи дві, чи три штучки, він обов'язково принесе п'ять-шість. Ну, а це і, а це із трьох штучок, оце стільки ось мені на цей.
Щоб другий раз не бігати.
Я там, до речі, там сьогодні в баночки теж знайшла якісь семена з якогось перця свого.
Своє. Ну, то що.
Ну, якщо воно там у баночці, значить воно хороше, я знаю.
Ну, ти ж розумієш, я ж не знаю, чи зійде, як воно зійде, і що воно за насіння.
Ну, будемо. Я думаю, що... До речі, нам ото були написали, де ми квіти показували, що тільки грошам лихо. Та забула, що й балакала.
Да, писали, каже, що семена не сходять, насіння не сходять, тільки грошам лихо. Якщо не садить, то, звісно, нічого не сходить і не буде.
Да. В тому році е, ми покупали, ну, на пробу, просто мені було цікаво, Валера помідори е, покупав. Дівочки присилали. І що я вам скажу, садила, сходило і було. Не в такому ізобілії, звісно, як воно должно зійти, що, наприклад, десять насінин посадив, десять і зійшло.
Або десять, да, десять посадив, дванадцять зійшло, такого не буває.
Але сходило. Да, да, отак. Дякуємо вам усім, що були з нами. Дякуємо за розпако... що дивились розпаковочку. Заходьте, будь ласка, до нас на прямі ефіри, які відбуваються кожного дня в дев'ять тридцять і по суботах іще у сімнадцять годин вечора. Всім миру, добра і спокою.
Всім пока-пока.
Пока-пока.